Добрий день, мої малята! Я рада нашій зустрічі. Заняття «Соціальний світ». Вмощуйтесь зручненько, буде цікавенько. Одного разу Андрійко прийшов з дитячого садочка і розповів мамі, що у нього з хлопчиками виникла суперечка. Він допоміг дівчинці Іринці одягнути курточку на прогулянку, а хлопчики почали з нього сміятися і сказали йому, що цього не потрібно робити, вона сама повинна вдягатися. Хлопчик запитав у мами, чи правильно він вчинив. Мама, звісно, відповіла: «Синку, ти вчинив правильно». А для того, щоб хлопчик зрозумів, що добре, а що погано, мама запропонувала розглянути йому картинки, на яких зображені добрі та погані вчинки, і пограти в таку гру до сонечка, зібрати всі добрі вчинки, а до хмаринки всі погані вчинки. А ми в цьому йому допоможемо. Дарувати квіти – це добрий вчинок. Ділитися іграшками зі своїми друзями – це теж дуже добрий вчинок. Їсти за одним столом зі своїми друзями охайно, не чавкати, правильно сидіти – це теж добрий вчинок. І тому всі ці вчинки ми віднесемо до сонечка. А от наступні малюночки, які ви бачите, це дуже погані вчинки. Ні в коїм разі не можна смикати дівчаток за волосся, не кидати на підлогу свій одяг, ні в коїм разі не ламати пасочки, коли ви граєте зі своїми друзями. І тому всі ці вчинки ми віднесемо до хмаринки. Малята, я сподіваюсь, що наш Андрійко тепер зможе розпізнати, де добрі вчинки, а де погані. І ми йому в цьому допомогли. Наше заняття добігає до кінця. Я хочу підняти вам всім настрій і запропонувати послухати пісеньку «Що таке є доброта?».
Доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить.